Чемпіон світу у суперважкій вазі за версіями WBA, WBO, WBC та IBO Олександр Усик розповів, чим займатиметься після завершення боксерської кар'єри. Коли закінчу з боксом, я буду футболістом. У мене контракт з українським клубом «Полісся». «Полісся» чемпіон. Це вища ліга. Ми недавно навіть обіграли «Шахтар». Я буду професійним футболістом. Саме цим я буду займатися після того, як завершу боксерську кар'єру. Я завжди підтримував «Динамо», але «Полісся» дало мені можливість підписати з ними контракт. У майбутньому я заб'ю гол у ворота «Динамо», сказав Усик. Кейшон Девіс упевнений, що зможе перемогти Дениса Берінчика. Ніхто не хоче програвати. У нього нуль в графі поразок, у нього більш великий досвід. Він срібний медаліст Олімпіади, але я нокаутую цього українця. Я скажу більше. Я зараз зав'язав з вживанням марихуани у своєму тренувальному таборі. Це було досить важко, розповів Девіс. За оцінками букмекерів, фаворитом поєдинку є американський боксер. На перемогу Девіса приймаються ставки з коефіцієнтом 1,25, на перемогу Дениса коефіцієнт 4,0. Бій між Девісом та Денисом відбудеться 14 лютого. У ніч на 2 лютого в американському Нью-Йорку український боксер середньої вагової категорії, який виступає за Польщу, Федір Черкашин, здобув 26-ту перемогу на профі-ринзі, достроково перемігши у другому раунді представника Гани Патріка Алотеї. Федір посідає третю сходинку у рейтингу WBO, тому, якщо пощастить, вже у цьому році зможе посперечатися за титул чемпіона світу. А як завжди, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!